У розумінні багатьох людей дерева асоціюються з первозданною незміненою людьми природою. Насадження дерев стало уже традицією у нашому місті. З кожним роком парки відпочинку збагачуються ними. До речі, така ідея належить міському голові. Цей рік не є винятком. За словами директора парку Мацюка Олександра, ковельське підприємство «Добробут» цього року для їх висадження передало 25 дерев дуба та стільки ж липи.
От, я радий як директор парку, що дерева садяться, що відновлюємо, більш-менш хочемо зробити парк, щоб в центрі міста у нас було гарно, красиво, щоб жителі міста могли красиво собі відпочити тут і насолоджуватися цвітінням дерев. От. І на посадку дерев вийшли всі працівники міськвиконкому, от, посадили дерева і дай Бог, щоб вони прийнялися і щоб вони приносили користь.
Садили їх як працівники виконавчого комітету, так і до акції були залучені підприємці.
Взяла участь, бо дерева – це є пам'ять, і воно створює затишок і радість людям міста. Я надію, що ці деревця обов'язково приймуться і будуть радувати городян.
Ми завжди схвально підтримували такі ідеї. Ця акція в Ковелі не вперше. Працівники виконавчого комітету робили висадку дерев в районі нового парку імені Шевченка, в районі Ковель-Сільмашу, де не заселений мікрорайон. І з задоволенням ми сприйняли пропозицію нову по посадку дерев у старому парку відпочинку. Ми думаємо і маємо надію, що ці деревця приймуться, бо ми з великим задоволенням, вкладаючи душу свою, садимо. Знаємо, що це на покоління і хочеться, щоб ці деревця прийнялися і радували наших городян нашого міста.
Приємно, що ковельчани досить позитивно поставилися до цього мероприємства.
Позитивно. В парку повинно бути дерева, якнайбільше, звичайно, щоб люди могли прийти сюди, відпочити, подихати свіжим повітрям, з дітками погуляти. Ну і, відповідно, культурно відпочити просто.
Дерева дають кисень.
Це ти з уроків географії знаєш?
Да. Да.
А ти?
Я теж так думаю, так пташкам буде гнізда і буде більше пташок. І ще добре, що пташиного грипа більше немає. Це саме краще для пташок.